Доброго раночку, друзі! Хочу поділитись з вами такими роздумами. Мене постійно поправляють з приводу того, що я кажу на ці маленькі норвежські міста, містечка, я кажу села. Ну так, по моїх мірках це села. По мірках того, що тут скрізь пахне навозом, це села. Але ви уявляєте, наскільки важливо для норвежців заманити сюди людей. Новина про те, що дві сім'ї в сумі десь 7 чоловік переїжджають тимчасово жити в Гейрангер на якихось державних умовах безкоштовно, щоб спробувати себе в цій місцевості. Ця новина прозвучала на центральному телеканалі і набрала більше 300 тисяч переглядів. Ото, я розумію, сенсація, так? Дуже важко заманити сюди людей у сільській місцевості, особливо молодь. Дуже важко втримати молодь, яка прагне у великі міста. І так було завжди.